Вітаю. Що стосується Гарета, він дуже простий. Мінімум тут ні акумулятора, ні плати контроля заряду, маленькі дисплеї, тобто максимальна простота, ніяких модулів, які вийдуть з ладу, нема підводності водозахисту, ну тобто нема чому ламатися і топитися, зрозуміли. Якщо взяти Minelab, навіть самого дешевого, який виготовляється в Малайзії, да? І Гарета, якого є показано і виробництво, і тому подібне потужності в Америці, то я вам так скажу, що Гарет більше ламається, ніж безпосередньо ламається Minelab. Да, друге питання, що тут нерозбірні корпуса. Тут, якщо вам важливо, що країна походження, тут Малайзія, там Америка, і до цього прив'язуватися чи до значка, я думаю, це нелогічно. Ось, можна, звичайно, приймати такі рішення, але, уви, перепрошую. Далі, що стосується якості використання матеріалів, то матеріали використані більш якісні саме в Minelab, навіть дешевому, ніж в взяти прилади там Апекси, Вортекси і тому подібне. Навіть так зазначте. Я не тяну за Minelab, просто якщо є коректна інформація, я її до вас доносу правдиво. Якщо комусь це не подобається, що я там е, на Minelab е, виходить, кажу те, що в нього є, реалії, і на Гарет кажу те, що в нього є, відповідно, ну то це ваші проблеми, це не мої проблеми, ви зрозуміли. Я даю реальність, а ви повинні проаналізувати цю ситуацію. Якщо я буду блогером, який буде постійно і те, і те хороше, і те хороше, те бери, те купуй, третє, четверте, то вам не потрібно мене дивитися. Ви зрозуміли, в чому суть? Всім дякую. Якщо є якісь конкретні запитання, просто задаємо, отримуєте і професійну, і чесну відповідь. Дякую. Такі аргументовані приклади, підскажу вам. Е, я цього не знав, але, наприклад, в Minelab оця штанга нижня, зараз шату нема, але вона розшатується з часом. І це написало більше п'яти чоловік, мені підтвердило. Я не знав цього, визнаю і підтверджую, що це є. Але Гарет висів у нас ось на вітрині, нам замінили його на нового. Просто поламався, ми не могли його включити. Далі, підлокотник тут, от я зараз нажму, він хрусне, ми знаємо цю проблему, масовість проблеми цієї ломучості. Тут ви його не вламаєте. Ну це факти і реалії. Ну, щоправда, ремонти запчастини дешевші, тут ремонти, ну, доволі ускладнені розрізати, запчастини доволі дорогі. Це дійсно є фактом. Так само катушки. Тут дорогі катушки, тут дешеві. Але тут катушки більш якісні, вони не пливуть під впливом температур, тому подібного, як пливе, це ліцендратом намотані, навіть на перешкоди, як пливуть ці моно чи дабл д навіть, зрозуміло, навіть інших виробників на дані прилади. Динаміки теж доволі частіше летять, ніж на мінелабах. Мінелаби оці кнопки інколи провалюються, дійсно, це проблема вже. Ще багато чого іншого, але ви повинні знати всі підводні камені, з чим ви стикнетеся з одним, другим чи третім приладом перед покупкою. Щасти.